Почути, побачити, відчути, як б'ється серце. Разом з героями пережити непрості моменти, але відшукати сили вистояти, щоби жити. На воєнній сцені «Схід Опера» фінальна передпрем'єрна репетиція сучасного українського балету на музику українського композитора Максима Коломійця «Драконячі пісні». Це перша з початку повномасштабної війни прем'єрна вистава, створена з нуля, від написання музики до сценічного втілення колективом Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка.
В якомусь сенсі це виклик для нас, творчий виклик, це експеримент, непростий експеримент, але я впевнений, що він буде вдалий. Перш за все, це дійсно суто український, наш український продукт, тому що вся творча група, наша рідна українська, композитор Максим Коломієць, дуже відомий вже в Європі український композитор. Це єдиний український композитор, який пише для Метрополітен Опера і Харківської опери.
Лібретто до балету написала режисерка «Схід Опера» Жанна Чапела. Це її дебют. Зізнається, що писала під впливом треків із незвичного циклу композитора.
Я захворіла музикою Максима Коломійця, вона мене захопила повністю і почала ця музика з'являтися не вся разом, а частками. І довгий час ця музика надавала таке дихання і можливість вижити в такі складні дуже часи. І коли Максим виклав цей цикл повністю в інтернеті, то я послухала і зрозуміла, що в цій музиці є дуже багато драматургії, тонкощів і що вона має стати балетом. На що відкликнулася Антоніна, і ми захворіли вже обидві. От, а потім вже захворів Константин.
Для мене це прекрасна нагода подякувати Богу за те, що він виконав те, що я від нього вже дуже давно прохав. Попрацювати з пані Антоніною, пані Жанною, попрацювати з Харківською оперою. Завдання дизайнера зробити так, щоб красиве в одязі стало зручним, а зручне красивим. Для мене це величезний, я вважаю, якийсь особистий подвиг, тому що це перший мій балет, тому у мене дебют.
Цей проект почав себе реалізувати ще до того, як ми усі склалися, зібралися у творчу таку групу. І мені здається, що наприкінці роботи над проектом він вже робив сам себе. Це була дуже цікава робота з артистами балету, Було трохи в мене, я трохи переживала, що вони не зовсім зможуть, так як ми більш класичний балет. Але зараз я можу сказати, що нам усі напрямки не страшні.
Хореографка Антоніна Радієвська з партнером – головні герої. У виставі усього 12 артистів балету. «Драконячі пісні» – це філософська історія, притча про людей і драконів з неочікуваними сюжетними поворотами.
Для мене ця вистава дуже доленосна і, можливо, навіть особиста про себе, але у виставі все закінчується дуже добре, не так, як, ну, це не важно. Вони танцюють про любов, зустріч, смуток, розчарування, втрату себе, і потім про те, як вони знаходять опору в собі і знову повертаються. Фізично люди можуть розходитися, але їх душі залишаються разом. Коли вони знайшли опору в собі, їх тіла і душі знову об'єдналися.
Тут експериментальне все, нетрадиційні рішення пластичного малюнку образів, візуальна складова, а ще костюми, які не лише одяг, а своєрідні символи розвитку сюжету, доповнення до того, що переживають герої.
Мені настільки сподобалося, і це просто візуально і звуково настільки красиво, заліпательно, я би сказала, що не хотіла звідти виліпати. І все, і музика, і візуальні складові, і оця проекція, і як світло падало, як воно грало, це просто щось космічне було. З рухами, з костюмами в поєднанні, хочеться це ще в цьому побути. І я дуже рада, що в Харкові зараз таке можливо, це як внутрішня така перемога.
Враження неймовірно. Я коли читав науково-фантастичні романи, я приблизно так собі уявляв мистецтво майбутнього. І це неймовірно, що ми дожили до можливості так вражати себе, своє артистичне бачення.
Перший пробний вихід до глядача позаду, перші вітання, багато емоцій і у якості сюрпризу ритуал посвяти у головну дракониху України.
Дуже складно зараз говорити, бо емоції переповнюють. <clears throat> Але я просто щаслива, що це сталося. І це сталося саме у Харкові, саме на моїй рідній сцені.
Перші два прем'єрні покази балету мають відбутися 25 та 26 жовтня. І кожна наступна вистава буде трохи іншою, оскільки імпровізація народжується і стверджується на сцені. У планах велика сцена театру і гастролі Україною та світом. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.